Перейменувати не можна, залишити. Жителі села Червона Слобода Черкаського району звернулися до суду, аби скасувати рішення сільради про перейменування однієї з вулиць. Ще в серпні минулого року вулиці Радянська дали ім'я загиблого атовця Іллі Іделя. Невдоволені аргументують свій позов тим, що з ними не радились. Відтак сільська рада ухвалила рішення про перейменування вулиці незаконно.
На вулиці Радянська проживає більше шестисот осіб. Пенсіонер Іван Жадан – один із них. Він знав загиблого атовця Іллю Іделя змалку. Чоловік вважає, перейменування вулиці на честь айдарівця – це найменше, що можуть зробити односельці.
Ми, наприклад, за це, щоб увидіти. Чому? Ну, хлопці ж воювали за нас. А ми вже ж, як не знаю, є, може, проти. Ну, ми такі, що тільки за це.
За увічнення імені воїна-земляка Іллі Іделя і пані Людмила. Але додає, депутати не запитали думки людей, публічних обговорень з громадою не було.
Я, наприклад, з задоволенням якимсь, от, що його ім'я було увічнене в нашій, ну, нашій вулиці. Але якщо я розумію, що ця ситуація вийшла з-під контролю, що нікого не запитали.
А ті, хто проти не на словах, подали позов до Черкаського районного суду, аби скасувати рішення сесії Червонослобідської сільради. Серед позивачів – екс-депутат, а нині секретар сільради Юлія Околічна. Вона стверджує, рішення про перейменування незаконне.
Прийняли рішення без дозволу громади, нікого не спитали, нікому нічого не розказували, ніхто нікого не збирав. Ми зараз говоримо про законність винесення рішень. Якщо рішення, будь-яке рішення, якщо воно прийняте незаконне, воно завжди буде хвилювати суспільство.
Відтак Черкаський районний суд визнав рішення депутатів незаконним і скасував його. Постанова вступила в дію тридцять першого січня. Сільський голова Зінаїда Михайленко вважає судову тяганину не менше як розколом громади. Тим паче, що багато людей вже переоформили документи на нову адресу.
Зараз у кожен двір йде вже корішочок рахунки, де написано вулиця, носить назву Іллі Іделя. Доручення, заповіти, акти на землю, тобто вся документація вже в людей пішла на цю адресу.
Родичка загиблого атовця Оксана Ідель такій гострій дискусії навколо перейменування вулиці не рада. Переконана, її родині було б приємно, аби назву таки змінили.
Загинув, якби в честь нього захотіли. Але як рішають люди, якби так би, да, все одно міняли би її. Взагалі для мене вулиця, перейменування вулиці не така проблема.
У Червоній Слободі одинадцять вулиць підпадає під закон про декомунізацію, але не всі місцеві підтримують ідею. Представники старшого покоління переконані, що це спричинить значні фінансові витрати і пропонують залишити старі назви.
Як можна у нас, як у нас немає грошей? У нас немає грошей на документацію, на ту, на всю. А що таке, ра- таке як радянська, а що таке е, е, Пушкіна? Це в нас такі піонерська. Що тут таке страшне?
Була вона радянська, хай вона й буде. Бо я на йому виріс, то я хочу на її померти.
Побратими айдарівця разом з родичами залишати справу не збираються. Вони вже подали заяву до Київського апеляційного адмінсуду. Там хочуть оскаржити рішення Черкаського райсуду і остаточно перейменувати Радянську на вулицю Іделя. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.